На жаль, прийшла до нас війна, то українська армія міцна вартує щохвилини кордони батьківщини.
На морі, на небі, на землі ракети, танки, кораблі. Свій край оберігай, всіх ворогів здолай.
А всюди спокій, лад да мир, будь казковий богатир, могутній, милий, що сам грудям солдатам сильним.
Знову шосте грудня, це є свято серед будня. Зрозуміло тут для всіх, це день чоловіків.
Непереможно у бою ми любимо армію свою. Лісу лють, полки привіти, всі українські діти.
шостого грудня українці відзначають важливе державне свято – День Збройних сил України. Вітаємо нашу гордість, найцінніше багатство України – це її, всі її військовослужбовці. Вони наші захисники, наша надія і наша опора.
День святковий всіх, всіх без винятку військовий, адже мир то, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Всіх без вині військ тоді пана.
Хай буде сильна рука, міцними буде хай війська, нехай здоров'я, як та криця, хай служба завжди як годиться.
Ми дякуємо вам, захисники, за те, що край наш ви бороните, що сили, що голови в потоки не схилили, йдете у бій, як справжні козаки.
Мужні ви і достойні слави своїх батьків, відважні українські воїни, нащадки слав віків.
Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе серце у цю тривожну мить. Через ліси й озера, через річки долини, щоб привітати зі святом, з Днем Збройних сил України.
шостого грудня українці відзначають важливе державне свято День, День Збройних сил України. Воно було вставлене постановою Верховної Ради України в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Тож, шановні захисники, прийміть найщиріші привітання з нагоди День Збройних сил України. Бажаємо вам сили, мужності, відваги, енергії. Героям слава! З повагою учнів третього класу Біленьківської філії.
Матері, батьки шановні, вихованням послідовні, відчуття патріотизму і поваги до вітчизни у серцях синів зростили, захищати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що військову службу чесно сприймали як борг почесний.
Солдати української армії, пише вам учень третього класу Біленьківської філії Верхоглядов Влад. Я пишаюсь вашою мужністю, хоробрістю. Я знаю, як вам там важко і страшно, але ви захисники своєї рідної землі. Нехай Бог вас оберігає від ворожих куль. Бажаю вам швидкої перемоги і повернення до своїх родин. Бережіть себе.
Наш татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищай, завзято тобою я дуже пишаюся, тату. Я здрав'я тобі зичу, не знати і втоми. Живим і здоровим повертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїн.
Солдати, воїни, ви мужні непохитні, ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні світлять вам дорогу через млу. Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, все ти робите для кожної сім'ї. Солдати, воїни, чекаємо вас додому. І, і віримо, настане скоро час, коли ми будемо святкувати перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Сьогодні Україна у вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів і чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею, за Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава Україні.
Матері, батьки шановні, вихованням послідовним по, і відчуття патріотизму і повага до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну. То, тож шануймо день святковий всіх без винятку військових.
Ти службу несеш, я знаю, від бід... я знаю, мене від біди ти спасеш, мене бережеш ти від зла і та тривоги, бо вмілий і вправний ти майже як Бог. Бо ти, патріот, захищаєш державу, пок- примножуєш силу її ти і славу, хоробро і вправно ти служиш у війську й державу, державу борониш свою українську.
Дай бажання здоров'я у світі, щоб настав мир в Україні і не гинули діти. Щоб під небом блакитним колилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настане в боротьбі з ворогами, щоб старенькі у достатку весь свій рік доживали, щоб і пісні, і слова українські звучали, щоб країна розквітала незалежно і вільно. Хай здійсниться бажання це моє невідмінно.
Вітаю тебе, тополька калина, і синій озерці тендітний ручай. Зі святом і з Днем Збройних сил України, ти свято це воїни гідно зустрічай. Зустрічай його гордо, сміливо і славно, зустрічай за звичаєм дідів козаків. І служба йде хай звитяжно і вправно, і Бог береже хай во віки віків.
Борониш, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину, ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюсь, тату, я втрати тобі зичу не знати і втоми. Живим і здоровим вер... вре... вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України.
Слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам.
Ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги. Зранку поле умиє росою, тільки чуєш: тримайся, живи.
Ти отам у вогні серед поля, серед відлих звуків війни, серед холоду, жаху і болю, ти лиш тримайся, живи. Ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги, зранку поле умиє росою, тільки чуєш: тримайся, живи.
Три.
Борониш, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Від, ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюся, тату. Я втрат тобі зичу краще не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїн. Вітаю з Днем Збройних сил України.
Повертайся.
Повертайся, повертайся живим. Я прошу небагато й немало.
Будь ласка.
Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила,
Щоб нещастя, щоб янгол і щоб куля
і щоб куля лихої орди не побачила й не зачепила.
ясним.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо, повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Ти отам у вогні, серед поля, серед руїнливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам лиш тримайся живий, ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги. Зранку поле омиє росою, тільки чуєш, тримайся живи.
Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я, я правда без пробних нагод, я істина любов, що не вмирає.
Рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене бережеш ти від зла і тривог, бо вмілий вправди ти майже як Бог. Хай згинуть назавжди усі вороги. Тонуть, хай мир і любов навкруги, вітаю тебе зі святом, що сили, здоров'я тобі, хай, хай живуть Збройні сили!
Борониш ти рідну країну і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюсь. І враг тобі зичу не знати і втоми, живим і здоровим вертатись додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю з Днем Збройних сил України.
Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою дуже пишаюся, я трат тобі зичу не знати і втоми, живим здоровим, вертайся додому. Щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю з Днем Збройних сил України.